З вами Семиліт Іван і ви на каналі Українського гідрометцентру, де погода – це більше, ніж просто тема для розмови в ліфті. Сьогодні розберемо, якою динамічною була погода в травні місяці і в Україні, і по всьому світу. Від рекордів максимальної температури до снігопадів. Тут буде гаряче, місцями з опадами. Тож ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не з нами, та не забудьте натиснути дзвіночок. І погнали в метеоподорож місяцем, яка вас точно здивує. Ну що, друзі, травень цього року трохи здивував і не зовсім у приємний бік. Замість тепла і прогулянках у футболках ми знову витягли куртки, а парасолі стали обов'язковим аксесуаром. Якщо коротко, травень був одним із найхолодніших і найвологіших за останні роки. Середня місячна температура повітря в більшості областей виявилась нижчою за норму на один-три і вісім градуси. Щоправда, на Сумщині, Харківщині та Дніпропетровщині вона була в межах кліматичної норми. Однак, не дивлячись на це, максимальні температури вдень сягали двадцяти чотирьох — тридцяти двох градусів, на високогір'ї Карпат – шістнадцяти — двадцяти трьох. Але зверніть увагу, що всі ці максимуми спостерігались останні п'ять днів травня. А от ночами було справді свіжо. Подекуди температура опускалася до одного-семи градусів тепла, а місцями, крім півдня країни, фіксувались навіть заморозки нуль-чотири градуси морозу. На деяких метеостанціях у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернігівській областях із дев'ятого по тринадцяте травня, а також п'ятнадцятого числа фіксувались найнижчі температури для цих дат за весь період спостережень. Такий собі температурний антирекорд. З опадами теж нестандартний розподіл. У більшості регіонів кількість опадів була близько до норми, а у деяких випадках навіть вдвічі більше, ніж зазвичай. Зокрема, Вінниччина стала амбасадором опадів цього травня. Кількість опадів понад три з половиною норми. Наприклад, у Хмільнику зафіксовано сто вісімдесят дев'ять міліметрів опадів, у Білопіллі сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, у Вінниці сто дев'яносто два міліметри. Це найбільша кількість опадів за місяць у цих локаціях за весь час спостережень. Втім, були й області, де травень видався значно сухішим. На Львівщині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Херсонщині та в Криму опадів було лише тридцять сім — вісімдесят дев'ять відсотків від норми. А поки в Україні було волого та прохолодно, рекордні значення максимальної температури повітря спостерігались у Великій Британії, Об'єднаних Арабських Еміратах та у американському штаті Техас. Метеорологічне бюро Великої Британії у своєму дописі вказали, що за всі роки спостережень цьогорічний травень став другим найбільш сонячним травнем у Великій Британії з температурами, які знову перевищили середні значення.
А в Об'єднаних Арабських Еміратах зафіксували рекордну температуру п'ятдесят один і шість градусів Цельсія. Це найвищий показник за весь період метеорологічних спостережень Україні для цього місяця. До речі, у відкритих джерелах зазначено, що офіційні систематичні виміри в Об'єднаних Арабських Еміратах були початі у дві тисячі третьому році. Температура була зафіксована в районі Аль-Шамех в Еміраті Абу-Дабі та перевищила всі попередні травневі значення. Фахівці пояснюють таку аномальну спеку поєднанням кількох чинників. Насамперед, це потужна область високого тиску над Аравійським півостровом, яка сприяла надходженню гарячого повітря. Ну і, звичайно ж, глобальні зміни клімату також мають свій внесок. А тепер переносимось на інший континент – у Північну Америку. Тут в травні декілька центральних штатів, а особливо Техас, також зіткнувся з аномальною спекою, яка побила температурні рекорди та викликала серйозні занепокоєння щодо здоров'я населення і впливу змін клімату. У середині травня температура в містах Техасу, таких як Остін, Сан-Антоніо та Дель-Ріо, тридцять вісім градусів Цельсія, і це ще до початку літа. Наприклад, в Остіні чотирнадцятого травня було зафіксовано майже тридцять дев'ять градусів по Цельсію, що побило попередній рекорд для цього дня, встановлений майже століття тому, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Синоптики пояснюють це рідкісним поєднанням атмосферних умов, високий тиск над Північною Мексикою разом із низьким тиском над північчю США створили ідеальні умови для надходження гарячого сухого повітря прямо в серце Техасу. Але, на думку кліматологів, ці умови стали небезпечнішими через загальну тенденцію глобального потепління. Раніше подібні температури були характерні для липня або серпня, а не для травня. У містах, таких як Х'юстон, додаткову загрозу становить ефект міського острову тепла. Це явище, при якому щільна забудова, асфальтовані дороги та дефіцит зелених насаджень підсилюють нагрів приземного шару повітря у міському середовищі. Як результат, у спекотні дні температура в місті може бути на кілька градусів вищою, ніж у навколишніх районах. Небезпека такої ранньої спеки в тому, що організм людей ще не встиг адаптуватись до високих температур. Це значно підвищує ризик теплових ударів і зневоднення, особливо серед найвразливіших людей. Це люди похилого віку, діти, вагітні жінки, а також безпритульні. У деяких районах штатів було оголошено підвищений рівень небезпеки для здоров'я, а місцеві лікарні почали фіксувати зростання звернень із симптомами перегріву. Та разом з тим, на іншому кінці світу, а саме у штаті Новий Південний Уельс в Австралії, відбувся один з найбільш інтенсивних паводків за останні десятиліття. Основною причиною стала синоптична ситуація, яка відповідала схемі так званої східної блокуючої системи, коли малорухомий циклон тривалий час утримується над регіоном і зумовлює тривалі дощі. Найбільш інтенсивні опади були зафіксовані на середньому північному узбережжі та в долині річки Гантер. У місті Тарі за два дні, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня, випало понад чотириста двадцять міліметрів опадів. Це перевищує третину середньорічної норми. Подібна ситуація спостерігалася в деяких інших містах.
Більшість опадів мала зливовий характер із тривалими періодами високої інтенсивності – понад двадцять міліметрів за годину. Через сильне насичення ґрунтів та водозаборів річки стрімко вийшли з берегів. Наприклад, річка Менінг перевищила шестиметрову позначку, перевершивши паводок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У зоні впливу виявилося понад дев'ять тисяч людей. Багато населених пунктів опинилися ізольованими через розмиті дороги. Частина Тихоокеанського шосе була повністю затоплена. А водосховище, яке забезпечує Сідней водою, досягло дев'яноста шести відсотків наповнення і почало скидати надлишкову воду, що додатково підвищило рівень у нижніх течіях річок. До речі, це ви можете бачити повітряні вихори, що фіксували в Україні. Однак через місто Лондон у штаті Кентуккі у США зафіксували смерч, що належав до четвертої категорії з п'яти можливих за шкалою Фуджити. Це майже максимум. Швидкість вітру в ньому могла перевищувати двісті сімдесят кілометрів за годину. Загальна довжина його шляху була близько дев'яноста кілометрів, а тривалість сягала майже півтори години. Постраждали й самі жителі, є поранені та загиблі. З точки зору метеорології все відбулося доволі типово для США навесні. В цей час тепле вологе повітря з Мексиканської затоки зіштовхується з прохолодним повітрям із північного заходу. Таке різке зіткнення створює нестійку атмосферу і можуть виникати так звані суперкомірки, особливо потужні грозові хмари. Якщо при цьому є ще й зсув вітру з висотою, тобто вітер змінює напрям або швидкість, всередині хмари виникає обертання, яке іноді виходить назовні у вигляді торнадо. Цей торнадо добре було видно на метеорадарах. Сигнал мав характерну форму, яка вказує на обертову систему. Завдяки цьому людей попередили заздалегідь, хоча масштаби руйнувань все одно були доволі серйозні. На початку травня Йорданія зіткнулася з раптовими паводками, які особливо сильно вразили стародавнє місто Петра. Внаслідок інтенсивних опадів, спричинених низьким атмосферним тиском та фронтальними системами, що охопили південні райони країни, виникли сильні зливи, які призвели до формування паводків у долинах та низинах. Ці погодні умови також супроводжувалися помітним зниженням температури та посиленням вітру. У результаті негоди було евакуйовано близько тисячі вісімсот туристів із Петри, зокрема з таких визначних місць, як Сік і Скарбниця. Завдяки швидкому реагуванню рятувальних служб вдалося уникнути жертв серед відвідувачів. Проте в інших районах країни, таких як Аль-Хаса, повідомляється про зникнення людей. В свою чергу Канада досі переживає одну з найгірших початкових фаз пожежного сезону за останні десятиліття. В кінці травня величезні лісові пожежі охопили прерійні провінції. Це типу як лісостеп в Україні. Манітобу, Саскачеван та Альберту. Найбільші з них це так звані Bird River Fire та Border Fire в північній Манітобі. Вони повністю вийшли з-під контролю. Загалом у цій провінції вже вигоріло понад двісті тисяч гектарів лісу. Це приблизно дві з половиною площі Києва. Це вражає. Канада проводить масштабну евакуацію. Більше ніж сімнадцять тисяч людей вже повітряним транспортом вивозять із зон, де вогонь відрізав усі наземні шляхи. Прем'єри Манітоби і Саскачевану оголосили надзвичайний стан. Пожежі охопили майже всі регіони. Такої ситуації місцеві не пам'ятають за все своє життя.
У повітрі утворюються пірокумулятивні хмари – це величезні димові шапки, що виникають лише під час надзвичайно інтенсивного горіння. Таке явище раніше було рідкісним у Північній Канаді, особливо на початку пожежного сезону. Дим від пожеж вже дістався С Ш А. Метеорологічна служба Сполучених Штатів попередила про небезпечну якість повітря в Міннесоті, а найближчими днями під загрозою опиняться Чикаго, Детройт і навіть Вашингтон. Індекс середньозважених значень погодинних даних моніторингу повітря найбільшій частині території метрополії Міннеаполіс-Сент-Пол досяг критичної позначки. Станом на зараз ситуація сильно не покращується. Причини у аномальній спеці посухи, які вже кілька років поспіль фіксують метеорологи. Сезони двадцять третього року та двадцять четвертого були дуже сухими в історії Канади, а зміна клімату лише пришвидшує такі катастрофи. Атмосферний місяць позаду, але далі ще цікавіше. Дякуємо, що були з нами. Небо справді має що розповісти, і ми продовжимо ділитися з вами найважливішим. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди, залишайте свої враження в коментарях і бережіть себе, незалежно від погоди за вікном. До зустрічі в наступному випуску.